Якщо ви досі моделюєте плитку інструментом морф, перекриття чи балкою, і ви далі коригуєте кожен елемент вручну, то ви витрачаєте дуже багато свого дорогоцінного часу. У цьому відео покажу, як це зробити набагато ефективніше, використовуючи інструмент навісна стіна, і забути про нескінченне редагування кожного елементу та ручні підрахунки. Дивіться до кінця, вам сподобається. Інструмент навісна стіна часто ігнорується дизайнерами, а дарма. Зазвичай вважаю, що цей інструмент призначений тільки для створення навісних фасадів в архітектурних проектах і його ніяк не можна застосувати в дизайн інтер'єрі. Проте, якщо його коректно налаштувати, то можна отримати якісний результат навіть для дизайн-проектів. Велику частину типових розкладок, які використовуються в дизайн-проектах, можна налаштувати за допомогою цього інструменту навісної стіни та отримати такий результат, який нам підійде для дизайн-проектів і пришвидшить значно вашу роботу. Головне тут розуміти нюанси, про які я розповім далі у цьому відео. Щоб почати використовувати інструмент навісна стінка, потрібно зрозуміти принцип роботи цього інструменту. Якщо перейти в параметри, цей інструмент у нас складається з окремих компонентів, які потрібно налаштувати для того, щоб ми могли зробити цю розкладку. Навісна стіна складається із схеми, в якій буде повторюватися наш фрагмент, який ми тут налаштуємо. Далі в нас є компонент рами, це наші шви. Їх можна зробити за допомогою рами і задати невидимість для нашого шва і, відповідно, яка товщина має бути між цими панелями. Далі роль плитки в нас буде виконувати компонент панель. Тут ми налаштовуємо будівельний матеріал, ну і відповідно поверхня, яка відображається потім в три ді для нашої навісної стіни. Також є ще два окремі компоненти – це аксесуари та з'єднання, але вони нам не потрібні для того, щоб ми могли змоделювати плитку навісною стіною. Принцип роботи навісної стіни полягає в тому, щоб ми коректно налаштували наш взірець. Тобто, якщо перейти на вкладку «Схема», нам потрібно задати габарити нашої плитки, тобто візерунок, який буде повторюватися. Якщо ми використовуємо звичайну плитку, яка буде розкладатись без зміщення або якогось особливого візерунку, то ми задаємо одну комірку з тими габаритами, які відповідають нашій плитці, і потім оцей візерунок буде повторюватися по нашому контуру, який ми задали для нашого приміщення. Тобто, якщо мені потрібно побудувати ось такий контур мого приміщення, то я можу використати навісну стінку і побудувати розкладку дуже швидко і отримати коректні значення розташованих елементів, які входять відповідно у цей контур. Тобто всі ці елементи, які в мене зараз тут побудовані, це окремі панелі, які розташовані по контуру мого приміщення відповідно навісної стіни, яку я зараз побудував.
Якщо перейти в редагування, то я можу виділити кожен цей окремий елемент, доналаштувати, змінити тип поверхні, якщо це в нас якийсь інший тип відображення чи візерунку, і скоригувати кожен елемент, який входить відповідно в цю навісну стінку. І якщо мені потрібно змінювати розкладку нашої плитки, тобто змінювати, де мають проходити шви, або вибрати вершину, з якої буде розпочинатися розкладка, це також доволі легко і швидко можна зробити в навісній стіні. Це можна налаштувати за допомогою параметрів в самій схемі, де ми налаштовуємо візерунок, який буде в нас повторюватись, і в нижній частині ми маємо можливість обрати вершину та від якого краю в нас буде розпочинатися розкладка, і змінити відповідно значення від цих вершин, які ми обрали. У нас є ось така потовщена лінія прив'язки нашої навісної стіни, і відповідно від неї буде розташовуватися ця розкладка швів, яку ми хочемо налаштувати. Другий спосіб, ми це можемо зробити за рахунок редагування, графічного редагування навісної стіни. Ми можемо приховати в такому випадку все навколишнє середовище, щоб воно нам не заважало, і відповідно приховати кожен компонент окремо. Тобто ми можемо приховати шви, вони у нас невидимі, ми їх і так не бачимо. А також можемо відкрити схему, яку ми не бачимо візуально, але можемо коригувати. Тобто ми маємо ось такий потовщений контур нашої навісної стіни, і в межах цього контуру в нас розтиражовані ось оці панельки. Звичайно, там, де в нас панелька не поміщається, в нас залишається ось такий маленький фрагмент. Тепер для того, щоб мені змінити вершину прив'язки, від якої буде розпочинатися ця вся розкладка, мені потрібно обрати перетин оцих осей, тобто моєї схеми, і далі змінити, звідки вона буде розпочинатись. У мене є функція перемістити, а також є функція повернути схему під певним кутом. Тобто я можу навіть зробити розкладку під певним кутом. Якщо мені потрібно розпочати розкладку, наприклад, з цієї вершини, я перевожу курсор миші ось сюди, в мене змінилася розкладка, тобто перемістилися ці всі елементи, і я можу вийти з редагуванням і зберегти оці всі зміни. І тоді в мене автоматично зміниться розкладка моєї навісної стіни і оцих всіх панелей, які в неї входять, і я тоді побачу інше розташування цих панелей, а також як будуть проходити відповідно шви, якщо я обираю іншу вершину прив'язки. За таким самим принципом я можу навіть повернути розкладку цієї плитки, яку я вже розмістив. Для цього знову повернусь в схему, відкрию її, виберу перетин двох осей для того, щоб я не змістив тільки одну вісь, і виберу поворот. Наприклад, мені потрібно під кутом сорок п'ять градусів, я задаю відповідний кут, в мене змінюється оця розкладка. При тому мій контур приміщення, де має бути розкладена ця плитка, залишається без змін. Виходжу з редагування, і в мене вже змінилась розкладка цієї плитки, і я тепер бачу, як вона розташована, і змінились оці всі шви. А якщо мені потрібно змінити габарити цієї плитки, то мені не потрібно перебудувати всю цю навісну стінку, яка вже в мене є в цьому приміщенні. Мені достатньо перейти в параметри і змінити габарити самої панелі, тобто яка комірка має бути для цієї навісної стіни.
І, наприклад, я можу змінити чотириста на шістсот. Якщо я натисну ОК, в мене автоматично розподілиться ця панель по цьому контуру, який відповідає моєму приміщенні, і я тоді побачу нову розкладку з новими габаритами, які в мене налаштовані в параметрах самої навісної стіни. А якщо мені потрібно більш складніший візерунок або зміщення плитки там на одну другу чи на одну третю, я також це можу зробити в самій схемі. Для цього я можу додавати додаткові панелі, які будуть утворюватися в цьому візерунку, і відповідно як по ширині, так і по висоті, і далі їх я можу об'єднувати та налаштовувати, щоб оці ребра між собою об'єднувались і утворювали один візерунок із цих фрагментів, які я тут налаштую. Або інший варіант – це перейти в редагування навісної стіни. І за допомогою графічного редагування я можу приховати панелі, і якщо мені потрібно якісь змістити ребра, я можу їх змістити, тобто обрати відповідні ребра, задати їм певний крок. В мене автоматично буде вже перебудовуватись оця прив'язка, яка розташована в цій навісній стіні. І далі мені обов'язково потрібно змінити паттерн. Якщо я відкрию ось цей візерунок, в мене він зараз знаходиться за межами навісної стінки, тому що я її повернув, мені потрібно його повернути в межах моєї навісної стіни, краще це зробити на плані, і задати, який візерунок в мене має повторюватися. І тоді в мене зміщення ось цього фрагменту, який я зараз відкоригував, буде повторюватися знов по цьому контуру. А якщо це складно кожен раз налаштовувати таку схему, то ви можете отримати в шаблоні всі налаштовані схеми, які використовуються найчастіше дизайнерами, і далі вже застосовувати готову схему. Тобто вам достатньо налаштувати один раз потрібну схему, і далі ви її вже можете використовувати у всіх своїх наступних проектах. Наприклад, у мене є вже плитка, яка має зміщення, і мені не потрібно було перебудувати всю цю навісну стінку, я використовую просто іншу схему з іншими габаритами, і в мене навіть залишається поворот цієї схеми, яку я налаштував в попередній навісній стіні. І далі застосовую потрібну схему для того, щоб отримати нову розкладку з новими габаритами і, відповідно, новим візерунком. Якщо перейти в налаштування, то в цій схемі, яку я застосував, налаштований ось такий візерунок або паттерн, який повторюється по моєму контуру приміщення. І в мене тут є одна суцільна панель і потім панель, яка розділена окремою рамою, і відповідно вона може об'єднувати інші кусочки плитки. Якщо мені потрібно знову повернути або змінити вершину розкладки цієї плитки, я переходжу в редагування і за допомогою оцієї схеми, яка в мене тут відкривається, вибираю перетин цих двох осей і далі розташовую, як має коректно проходити шви цієї плитки. І якщо мені потрібно знову ж таки обрати вершину, з якої має розпочинатися розкладка, то я переношу цей контур в ту вершину, з якої мені потрібно зробити цю розкладку. І таким способом я отримую вже повернуту розкладку. Якщо мені потрібно скоригувати інший тип плитки або інша розкладка, то я переходжу в панель уподобання і обираю відповідно той формат, який мені потрібно, і відповідно з габарити самої плитки. Таким чином, я можу швидко змістити візерунок, повернути шви розкладки цієї плитки, обрати вершину, звідки вона буде розпочинатись, і мені не потрібно все це перебудовувати і коригувати кожен елемент вручну. Це економить час та дає гнучкість і дозволяє працювати швидше над проектом і зосередитися більше на самому дизайні, а не на рутині. Тепер перейдемо до тієї частини, яку обов'язково потрібно знати, щоб працювати з навісними стінами. Так, цей інструмент може суттєво пришвидшити процес моделювання плитки в дизайн-проекті, проте в нього є свої особливі властивості, які потрібно знати. Як я вже розповідав, ось такі стандартні розкладки плитки з прямокутної форми, ми можемо доволі легко і швидко їх налаштувати. Проте, якщо нам потрібно зробити щось складніше, не ось такої прямокутної форми, то для цього нам потрібно буде налаштувати відповідну схему. Ось, до прикладу, ми можемо зробити гексагон, ось такий формат плитки, який теж можна налаштувати у візерунку, і потім цей візерунок буде повторюватись. Або якийсь інший формат, наприклад, коли в нас є ось такий паркет, ми його також можемо змоделювати для того, щоб в нас ось такий візерунок відображався на плані і в три де. Це також налаштовується за допомогою створення відповідного взірця. Цей взірець ми можемо налаштувати і ось тут в налаштуваннях, проте це доволі складніше, ніж налаштувати його у графічному редагуванні. Тобто, коли ми переходимо на плані або в три де, ми можемо відкрити нашу схему і, до прикладу, я приховаю панелі, і далі ми раму моделюємо як окремий інструмент, який нам потрібно, задаємо потрібний візерунок, і далі ми налаштовуємо наш взірець. Тобто ось у мене взірець тут на початку, він буде повторювати все, що я налаштую в межах цього взірця. І він буде повторюватись по контуру, який я налаштував для навісної стіни. І якщо вам складно налаштовувати ось такі візерунки, то я запрошую на наше навчання, де я детально показую, як це можна зробити, а також всі ці візерунки ви отримаєте разом з нашим шаблоном, в якому вже це все налаштовано, і вам достатньо буде їх застосовувати вже до свого дизайн-проекту. Другий момент, з яким часто зустрічаються дизайнери, це отвори, вікна, двері. Коли ми будуємо плитку на стіні, то в нас не вдається автоматично вирізати ось такий отвір, і нам потрібно побудувати навісну стіну таким способом, щоб ми могли обійти наш отвір. І коли в нас є двері або ось такі конструкції, то ми можемо відповідно цим контуром, який ми будуємо для навісної стіни, обійти ці всі елементи, і в нас там не буде генеруватись розкладка плитки. Проте, якщо в нас є вікно, наприклад, ось тут посередині в нас має бути отвір, то в такому випадку в нас є декілька варіантів, як можна вирішити таке питання. Перший спосіб – ми можемо перейти в редагування, коли побудували всю ось цю навісну стінку, приховати панелі і далі побудувати отвір, який нам потрібно вирізати.
Відкрити панелі. Коли ми будуємо відповідно окремо шви, ми потім можемо цю панель видалити і вийти з редагування. І тоді ми отримали наш отвір у розкладці навісної стіни. Мінусом такого способу є те, що якщо я зараз захочу змінити розкладку плитки або змінити габарити самої плитки, то відповідно цей отвір в мене зміститься і вже не буде відповідати цьому розташуванню, де він має бути. І мені прийдеться по-новому зробити такий отвір. Тому цей спосіб підходить тільки в тих випадках, коли ми вже остаточно знаємо габарити нашої плитки, як вона буде розташована, і в кінцевому результаті ось таким ручним способом вирізаємо наш отвір. Другий спосіб, якщо є можливість розділяти навісну стіну на окремі частини так, щоб ми могли обійти це вікно таким же самим способом, як і двері. Тобто, якщо в мене, наприклад, стикування буде плитки по краю вікна або посередині, то тоді я будую одну навісну стіну по цьому контуру, і там, де в мене має з'єднуватися інша частинка, буде рівно посередині. І далі з другої частини я будую іншу навісну стіну. Тоді в мене є перевага в тому, що я можу змінювати тип розкладки, габарити, задавати вершину, звідки розпочинається моя розкладка, і тоді я налаштовую дві окремі навісні стіни і бачу, як вони в мене по центру вікна чи по якомусь з одного краю вони будуть з'єднуватись, і там все одно буде утворюватися шов. Або третій спосіб, можна скористатись операцією твердотілого моделювання і видавити оцю частинку за допомогою іншого об'єму, наприклад, за допомогою інструменту Morph, і видавити цю частину. Проте потрібно врахувати, що оця частинка, яка видавлюється, вона буде все одно врахована у підрахунках, тому ви будете мати тільки візуальний отвір, який ви зробили у своїй навісній стіні. Ще один цікавий момент – це створення кастомних панелей. Іноді буває, що нам потрібно створити не просто плитку, а якусь три де панель, і для цього навісна стіна також нам підійде. Наприклад, якщо мені потрібно в цьому місці розташувати ось такі три де панелі, то для цього мені потрібно створити кастомну панельку, її зберегти і далі застосувати для навісної стіни. І тоді в мене буде повторюватись ось такий візерунок, який далі я можу також і коректно підрахувати. Тож, якщо у своїх дизайн-проектах ви використовуєте ось такі декоративні панелі, то я запрошую вас на наш навчальний курс, де я детально показую, як їх можна створювати та застосовувати у дизайн-проектах. І останнє – це підрахунки. Оскільки ми моделюємо навісною стіною нашу плитку, і вона складається з окремих компонентів, тобто ми маємо ось такі панелі, то звичайно, що ми можемо їх підрахувати. Проте тут є невеликий нюанс. Archicad не розуміє, як коректно потрібно порахувати оці кусочки, які в нас утворюються в місцях, де в нас закінчується контур навісної стіни, і панельки підрізаються по ось цих маленьких фрагментах. В такому випадку потрібно коректно налаштовувати та задавати додаткові властивості, створювати формули, в яких можна налаштувати, де в нас буде цілий кусочок, де в нас половинка, а де в нас інший фрагмент, який далі потрібно буде призначити до цілого кусочка, і відповідно тоді ми отримаємо коректне значення У нашій таблиці, яка буде формуватися автоматично з тих усіх кусочків, які ми змоделювали навісною стіною. Тому, якщо ви хочете розібратися більш детально, як коректно підраховувати плитку за допомогою навісної стіни, запрошую вас на наш курс для дизайнерів, де я це все детально розповідаю і показую, як це можна зробити. Тому, якщо ви працюєте з невеликими або середніми проектами і вам важливо швидко змінювати розкладку або орієнтацію плитки, навісна стіна стане вашим помічником. А от якщо проект дуже великий, з великою кількістю таких площин, тоді потрібно продумати баланс між зручністю та продуктивністю, щоб програма працювала стабільно, бо велика кількість навісних стін може прибрати цю ефективність та швидкість, про яку я говорив на початку. Якщо ви хочете розібратися, як ефективно використовувати цей інструмент у своїх проектах, оптимізовувати процес моделювання і оформлення креслень, то запрошую вас на наші курси по ефективній роботі в Archicad. Там ви навчитесь застосовувати навісну стіну, створювати розкладки швидше, працювати впевненіше і реалізовувати свої ідеї. Переходьте за посиланням під відео і давайте зробимо вашу роботу в Archicad максимально ефективною. Ну і звичайно, якщо відео було корисним, ставте лайк. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити наступні відео.